Давайте покажу, що можуть ці сідухи. Сама сідуха виглядає так. Трошки сонечко. Коротше, розказую. Тут вверх-вниз. Подголовничок. Сюди назад це спинка. Вперед-назад понятно, вверх-вниз задня частина, вверх-вниз передня частина, масаж. А тут це такий джойстик. Зараз покажу, як він буде работать. Тут, короче, відкривається вот вся прелесть цих сідух. Це масажі, це, короче, по висоті ця штука. Чик, чик. Тут у нас ломающаяся спинка, так называемая. Тут у нас поясничный отдел, вверх, вниз, вправо, влево, куда хочешь. Тут у нас отдельно надуваються, здуваються бочні для спини, для жопи. <laughs> Ну і остання це оця штука. Кстати, вона тут не вилазить так, типу, як там в BMW, наприклад. Вона просто надувається, здувається, дивіться. Уходить в нікуди. І появляється з ниоткуда. <laughs> І вот, ой, блядь. В общем, це всі регулювання цього сидіння. Ну і масажів там 7 штук, по-моєму, різних. Ну, до речі, непогано. Непогано. Єдине, що тут є в цих сідухах, це от вентиляція. Ну я, чесно, в своєму так слабо чую, як дує. Трошки дує, але на максимум не то, що ожидалось би. Возможно, із-за того, що стара кожа, почистить би оці вентотверстия, ну я на них дивлюсь, вони, в принципі, і так нормальні. Чути, як включаються ці вентилятори, як воно мало би дути. Возможно, це така робота, що щоб тобі не продуло спину, бо я ще типа не шарю. А возможно, і ні.